Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Спільне служіння. Филип'ян 4:16. Ви, що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали. Рятувальники об'єдналися, щоб допомогти двом чоловікам, які застрягли на острові в Мікронезії. Була необхідна злагоджена командна робота, оскільки поширена на той час хвороба вимагала від них обмеження контактів один з одним. Пілот, який першим помітив вигнанців, зв'язався по радіо з кораблем австралійських ВМС, що знаходився неподалік. Корабель надіслав два гелікоптери, які доставили їжу, воду та медикаменти. Пізніше прибула берегова охорона США, щоб перевірити, як там чоловіки, і доставити радіостанцію. Зрештою, мікронезійський патрульний катер доставив їх до місця призначення. Ми можемо багато чого досягти, коли працюємо разом. Віруючі у Филипах об'єднали свої зусилля, щоб підтримати апостола Павла. Лідія та її родина прийняли його у своєму домі. Климент і навіть Еводія та Синтихія, які не ладили між собою, працювали безпосередньо з апостолом заради розповсюдження Євангелія. Пізніше, коли Павло був ув'язнений у Римі, церква зібрала необхідні речі і передала їх через Епафродита. Втім, найважливішим, можливо, було саме те, що филип'яни молилися за нього протягом усього його служіння. Співпраця з іншими віруючими може принести набагато вагоміші результати, ніж якби ми робили це самотужки. Хтось сказав, поодинці ми одна крапля, а разом океан. Коли ви добре служили разом з іншими християнами? На чому ґрунтується ваш духовний зв'язок із ними? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, покажи мені, як приєднатися до тих, хто служить Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».